Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Мешканець Сумщини Віталій Куколь самотужки мінував дороги та виготовляв зброю, щоб зупинити наступ росіян. Але замість подяки отримав звинувачення у незаконному виробництві зброї. Суд визнав його винним, але з умовою. Суддя Олександр Огієнко визнав Віталія винним і призначив покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, але звільнив від його відбування з іспитовим терміном один рік. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець виступив на захист сумського партизана. Він наголосив, що вчинки Куколя були зумовлені захистом держави і не повинні призвести до покарання або суспільного осуду. Чоловік сумлінно виконував свій обов'язок, а опинився на лаві підсудних. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році історія Куколя облетіла країну. Тоді він розповів, що допомагав не лише людям, разом із ним воював і його пес Тобіус. Але вже у дві тисячі двадцять четвертому році Куколь знайшов собаку мертвим і закликав знайти винних. Нині справу Віталія Куколя формально завершено, але в суспільстві тривають дискусії. Чи мав би він взагалі відповідати перед судом, якщо виконував функції держави в умовах війни? Мережі пишуть, дикий випадок: у Тростянці Сумської області судять українця, який у перші дні російського вторгнення виготовив саморобну зброю для захисту батьківщини від загарбників. Віталій Куколь виготовив вогнестрільний самопал для знищення окупантів у лютому дві тисячі двадцять другого року. В іншій країні цей випадок показували би по всіх каналах як приклад патріотизму і нагородили його орденом. А у нас захисника судять, абсолютно ганебна і неприйнятна ситуація, на яку чомусь не звернули увагу правозахисники. Не дала мені держава зброї, а як я мав захищати свою родину, громаду? Пальцем знищувати ворога, так, бабах, ти мертвий, так. Саме для цього я робив зброю, щоб захищати Україну, що мали б робити поліцейські і ті, що повтікали. Тому, шановний суд, я прошу винести справедливе рішення і виправдати мене, заявив Віталій Куколь, який виготовив вибухівку та замінував дорогу, щоб зупинити просування русні. У березні дві тисячі двадцять другого року на Тростянець звернувся до суддів. Суд визнав його винним і призначив йому три роки позбавлення волі та призначив його звільнити від покарання на рік умовного терміного. Телеграм-канал «Страсті» пише, ніколи такого не було і знову щойно відшумів скандал із заступником голови Нацполіції Дмитром Тишлеком, який звільнився через російський паспорт своєї дружини. Як російського крота виявили у судовій гілці влади. ес бе у з'ясувала, що голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Роман Ігнатов теж має російське громадянство. Наразі голова ве ка ка ес готує брифінг, на якому вочевидь озвучить низку виправдань із серії «Не мав іншого виходу, так було безпечніше» тощо. Спочатку він взагалі стверджував, що у нього немає ніякого російського паспорту. Мовляв, після того, як його радянський документ втратив чинність з розпадом Союзу, він отримав паспорт з тризубом. Але в ес бе у копнули глибше і дивись же, таки знайшли червоного орла у суддівській мантії. Але ж дозвольте, Ігнатов обіймає цю посаду з червня дві тисячі двадцять третього року, тобто обирався майже через півтора року після повномасштабного вторгнення. Дуже складно повірити, що при його обранні ніхто не звернув увагу на таку в лапках дрібницю, як російський паспорт. Значить, або свідомо закрили на це очі, мовляв, ну що тут такого, або навіть не хочеться про таке думати, навмисне запустили російського крота в один з ключових органів суддівського самоврядування. Ігнатов не перший і, підозрюємо, не останній представник суддівського корпусу, який має російське громадянство. Червону книжечку з двоглавим орлом раніше виявили у голови касаційного господарського суду Богдана Львова, колишньої судді Верховного суду Валентини Сімоненко, низки суддів на сході та півдні України, а скільки їх іще таких. Сидять по куточках, сподіваючись, що їх не помітять. А взагалі цікаво, як почуваються власники російських паспортів на державних посадах в Україні, нічого не муляє. А значить, завдання спецслужб виявити та викорінити з державної системи України, поліції, прокуратури, державної служби, судової системи російських кротів. Щось нам підказує, що їхні прізвища добре відомі тим, кому треба. Принаймні папка на столі в Залужного, СБУшник перед смертю встиг її передати, а там компромат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.